І МАРКЕР ПОДІЙ. Нагадаємо, щобудня можна слухати в етері FM Галичина або дивитися, навіть якщо ви не мали часу це зробити в прямому етері, то підпишіться на канал FM Галичина Аналітика, і нас можна бачити. Нас і нашого гостя, народного депутата Олега Синютку. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну що, я хочу розпочати від найчутливішого, від того найдратівливішого. Ви ж самі розумієте, що за півроку різних дивних рухів, які називалися спроба комунікувати і коментувати зміни до закону про мобілізацію, довели це до дуже дратівливого моменту. І от я перед тим, як ви до нас завітали, якраз побачив, що зареєстровано альтернативні законопроекти про економічне бронювання. Вони вже зареєстровані в Верховній Раді. Я не знаю тоді, до чого вони альтернативні, може ви нам більше розкажете, і як парламент бачить ось цей варіант, кого бронювати, кого мобілізувати.
Ну, давайте почнемо з того, що ми маємо підтримати Збройні Сили України. Не буде Збройних сил України, не буде держави. І направду країну врятували в лютому 22-го року оці воїни, які зголосилися і добровільно, без будь-чого силового спонукання, пішли в територіальні центри комплектації, стали в ряди Збройних сил і почали захищати країну. І коли приймався законопроект про мобілізацію, то ми тоді в парламенті переконували інших парламентарів, в першу чергу «Слуг народу», що не можна насильно спонукати людей виконувати свій конституційний обов'язок. Все одно повинна бути первинна мотивація. І ми вбачали, що такою мотивацією має бути конкретний термін служби для воїна, який бере в руки зброю і йде захищати армію. Бо кожна людина тоді знає, що він, згідно Конституції, зобов'язаний захищати країну, а по-друге, він має дуже чіткий термін, після сплину якого він може або продовжити на інших умовах, або на тих же самих умовах, або, відповідно, перейти в запас. І тоді я переконаний, що набагато простіше би люди, які сьогодні живуть цивільним життям, вони би йшли в лави Збройних сил України.
Ви про цих 36 місяців, які були в законопроекті, і в останній момент його прибрали з тексту закону про мобілізацію, так?
Ви знаєте, можна дискутувати, можливо, 36 місяців, можливо, 30 місяців, можливо, 40 місяців. Це питання для дискусії. Це так само, як питання стосовно ротації, це питання для дискусії, це питання так само, як питання стосовно відпусток, це питання для дискусії. Тобто точно можна завжди знайти якесь компромісне рішення. Але те, що так силовим методом викинули відповідно Оцей термін кратність служби, я вважаю, що це була велика-велика помилка, і ми тоді попереджали, що з силою це не той варіант, бо воїн має бути мотивований. Мотивований не тільки фінансами, це дуже важливо, а мотивований ще тим, що він після цього, коли він виконає свій обов'язок, буде мати набагато більші можливості в житті.
Ну, ви бачите, це якраз вже пройдена, перегорнута сторінка, після якої ми бачимо все. І я не народжений для війни, і хай там діти депутатів йдуть, воюють, або починається оце «я ухилянт» і ПСО, яке підтримує цей флешбек. Це от реакція на те, що ви озвучили. А зараз може бути ще одне чутливий момент. Економісти нам кажуть, ну слухайте, ви можете мобілізувати всіх, кого завгодно, але в результаті у вас обвалиться бюджет. Обвалиться бюджет, Збройні сили не будуть мати з чого, як то кажуть, фінансуватися. І отут якась має бути закладена логіка, щоб не вийшло оцей дико несправедливого відчуття, що війна для бідних, багаті відкупляться. Оце економічне бронювання, яке пропонується для бізнесу, не для кожного, хто там отримує зарплату, а саме бізнес, який нараховує. Ну там таку модель зараз пропонують. По рівню зарплати в понад 35 тисяч гривень на місяць і, відповідно, для найманого працівника 20 тисяч гривень військового збору для ФОПу. Це якщо не середній бізнес. Ну, і ці цифри ні про що, вони ні про чого не кажуть. Я тут не бачу ніякої логіки, наприклад, як уряд бачить збалансувати, кого точно треба утримати.
Ну, дивіться, я, по-перше, точно проти економічного бронювання, бо як явище.
Взагалі, як явище.
Чому? Тому що я вважаю, що найгірше, що зробить цей законопроект, закон, це він розділить суспільство. Оця теза, яку ви вже навіть сказали, що війна для бідних, а багаті відкупляться, це дуже небезпечно. Це так само небезпечно, як тоді почали дискусію стосовно законопроекту про мобілізацію. Ми ж пропонували, друзі, не так треба. Давайте зберемо на закрите засідання РНБО, давайте зберемо на засідання голів фракцій, давайте доведемо законопроект, який підпишуть, починаючи від президента, закінчуючи всіма головами фракцій, і внесемо це як символ єдності і спільної позиції, бо це правильно. І так само, от коли ми зараз говоримо про економічне бронювання, ми що, хочемо розділити суспільство?
А нам, знаєте, як, наприклад, економіст Пензен і інші нам пояснюють, кажуть, а ви не розумієте, що економічне бронювання необхідне хоча б з цієї точки зору, що не буде кому бюджет робити. Друге, критичні є виробництва, і ми бачили оцю заяву, спільну заяву керівників військово-промислових підприємств, 40 плюс десь було їх, разом вони спільно звернулися до уряду, що нас мобілізують наших працівників, а це поодинокі високоточні спеціалісти, яких замістити вільними руками з вільного ринку безробіття не вдасться. А як з цим бути?
Хто сьогодні найбільше заробляє? Гральний бізнес.
Угу.
Хто сьогодні найбільше заробляє? Компанії типу компанії «Фавбет», які ставлять... От в нас же ж було вже оце рішення, яке набрало дуже багато шуму, коли Міністерство економіки хотіло забронювати працівників компанії «Фавбет». Ми ж розуміємо, що там, де працюють справді стратегічні галузі економіки, ну не найбільша заробітна плата.
Добре, але їх треба забронювати.
І для цього є зовсім інші механізми. Тобто, направду, от ми сьогодні говоримо про енергетику, про відновлення енергетики.
Угу.
Точно треба забронювати людей, які є фаховими в енергетиці, бо завтра не буде електроенергії, не буде взагалі нічого. Тобто це зрозуміло, і тут незалежно від того, скільки вони заробляють. Вони мають бути фахівцями, які виконують роботу. Оборонне підприємство, яке, умовно кажучи,
Значить, все-таки ви хочете в певній галузі, щоб попали під бронь?
звичайно. Ні, звичайно, що бронювання повинно бути, але це не має бути, ну, за принципом багаті відкупляться.
Добре.
Ні, бронювання має бути за принципом справді стратегічних галузей оборонної промисловості, стратегічних галузей для життєдіяльності країни.
Але ж ми бачимо, що тут механізм інакший. Ми зараз в режимі
Абсолютно повинен бути інший механізм.
воєнного стану. І, відповідно, я так розумію, що все це Міністерство економіки, Міністерство оборони вирішують. А де тут роль парламенту? Що ви можете зробити, якщо вони роблять не те, що ви критикуєте?
Ну, парламент має за собою зберегти контролюючу функцію. І парламент шляхом заслуховування уряду, призначення міністрів, прийняття відповідних законодавчих актів, він має право створення тимчасових спеціальних комісій, він має регулювати цей процес. От ми врешті добилися того, що кожної п'ятниці під час пленарного тижня приходять представники уряду, і ми обговорюємо різні теми, і не тільки просто там критикуємо, щоб критикувати, а ми справді підказуємо, зверніть, будь ласка, увагу на це, бо парламентар має мати зв'язок з народом, парламентар має мати зв'язок безпосередньо з тими людьми, яким не так просто достукатись до влади.
Угу. Так уряд вже або його представники вам вже в депутатському корпусу пояснили свою візію, як вони будуть здійснювати економічне бронювання?
Поки що ні.
Ні?
І була перша спроба такого законопроекту, вона була відкинута, і навіть представники влади сказали, що ні, це не на часі, а сьогодні ми маємо другу спробу такого законопроекту. І я переконаний, що знову, що це неправильний підхід, бо ми породжуємо дискусію в суспільстві без чіткого розуміння і єдиного бачення з представниками влади. От ще раз кажу, не так треба. Якщо справді є проект, зібрали на закрите засідання голів фракцій з представниками уряду, презентували, виробили спільну позицію, пішли на Раду національної безпеки і оборони, погодили це як проект, який потрібен для обороноздатності країни, бо ніхто не хоче гірше. Я переконаний, що всі хочуть краще. Ми ж не беремо там колишніх з ОПЗЖ. З ними якби все зрозуміло.
Угу.
Тобто ми беремо тих парламентарів і ті фракції, які завжди відстоювали, відстоюють проукраїнську позицію.
Так а чому цього ще до сих пір не відбулося?
Ми маємо дуже багато питань до спікера Стефанчука. Ми маємо дуже багато питань до концентрації влади в Офісі президента. І це ті небезпеки, які починають зараз вилазити боком.
Угу. Добре, дивіться, це зараз буде все на марші, але постають питання, як то кажуть, поки ви не домовилися, а вже процеси йдуть. І вже ті ж самі підприємці з оборонного комплексу кажуть, слухайте, а наших вже мобілізували, бо навіть процедура броні через Мінекономіки і Міністерство оборони – це, ну, бюрократична процедура, яка займає тижні, а то й місяці. А їх мобілізують сьогодні повістка, збори і вперед. А є механізм, наприклад, коли без суду повернути оцих, якщо буде ухвалено от вами закон, уряд заднім числом може повернути тих спеціалістів, які втратили критичні галузі промисловості?
Ну, закон не має зворотньої сили, тому заднім числом діяти не може.
Ось.
Але якщо приймається закон, то відповідно до цього закону мають привести в відповідності всі законні акти. Тому, якщо ми говоримо про те, що ми приймемо закон, де оборонні галузі мають відповідне бронювання, хоча це рішення не парламенту, це має бути рішення уряду. Кожен має добре робити свою частину роботи.
Ну, тобто, теоретично вони могли би повернути спеціалістів там, де зупинилися.
Вони давно вже могли прийняти таке рішення.
Зрозуміло. Є ще один закон дуже чутливий і, по-моєму, він не те, що перезрів, він вже починає просто породжувати якісь психози і конспірології. Я зараз про закон, де консенсус просто всіх. Я ще не зустрів жодної людини, яка би сказала, що закон про заборону діяльності Російської православної церкви, яка прикривається назвою УПЦ МП, що це проти релігії, християнства чи якої із церков. Всі одностайні в тому, що це один із антидержавних і дуже небезпечних механізмів впливу на нашу безпеку, це агентура і так далі. Ну, тобто є консенсус, крім ОПЗЖ, про який ви сказали, ви до уваги не берете, бо партія і так заборонена. Так, а де ж це? Нам вже скільки разів, я вже навіть не згадаю, я вже декілька разів загинав пальці, коли нам обіцяли, що от наступного тижня воно в порядку денному з'явиться.
Ну, стосовно тих, хто вважає, що такий закон не можна приймати, славно, явно є пан Бойко, колишній з ОПЗЖ, який виступав з трибуни парламенту і розказував про це, що цей закон не можна прийняти. Тому, на жаль, в парламенті є такі люди, які відкрито виступають проти прийняття.
Але ви ж знову ж сказали, що це ОПЗЖ. А у вас консенсус між владою і опозицією щодо нацбезпеки.
Звичайно. Звичайно.
Ви завжди голосуєте разом. То тут.
Звичайно. Значить, корінь проблеми ховається якраз у владі, у слугах народу, тому що ми свої голоси вдамо всі до одного. До речі, в парламенті розпочався збір підписів за прийняття закону в другому читанні.
Так, і скільки вже зібрали?
Ну, уже зібрали більше 200 підписів. І я хочу сказати, що всі представники Європейської солідарності, до речі, всі представники «Голосу» поставили свої підписи.
Ще трошки.
Я переконаний, що слуги народу теж зберуть критичну кількість, бо це питання вже так жорстко виникло, пам'ятаєте, коли відбулося нашими депутатами від Європейської солідарності блокування трибуни. Тоді це було такий певний вибух уже, ну, гострої реакції, я не хочу інших епітетів підбирати. Ми тоді добилися все-таки створення тимчасової спеціальної комісії по фортифікаційних спорудах, і ця тимчасова спеціальна комісія на своєму засіданні вже почула правоохоронців, які кажуть, що да, є кримінальні справи і підозрюється розкрадання в мільярдах гривень. А друге питання – це було питання стосовно винесення в другому читанні законопроекту про заборону цієї секти Кирила. І тоді на словах «Слуги народу» сказали, так, ми не будемо забороняти нашим членам партії ставити свої підписи. От я вважаю, що сьогодні це не є колективна відповідальність, це є персональна відповідальність кожного народного депутата України. Чи ти поставив свій підпис, бо в першому читанні за цей закон проголосувало більше 260 депутатів, тобто точно кількість є. Значить, питання, чи ти проявив свою особисту громадянську позицію, про українську позицію, про державну позицію і поставив свій підпис. От я дуже хочу, щоб до наступного пленарного засідання кожен депутат мав відповідь на питання. Я підписав, або якщо я не підписав, то це зрозуміло, що ти входиш в орбіту цієї московської секти Кирила.
Просто дивно було, якщо за перше читання було 260, то хоча б в тому підписному листі мало би бути стільки ж автографів.
Не менше.
Ну так. І буквально на завершення ще один момент. Тут от резонансна ідея продажу на аукціоні 20 держкомпаній. Ось що уряд планує, про це пише сьогодні Нью-Йорк Таймс навіть. Та я здивувався, що ми звітом дізнаємося такі речі. І тут зразу критика, що це досить ризиковано, оскільки воєнний стан ми навіть ринкової ціни, як то кажуть, не відіб'ємо. А з другої сторони, уряд каже, так це ж інвестиції, там будуть робочі місця, це те, що нам необхідно. А така дискусія. Маємо хвилину так, щоб, як то кажуть, вашу думку почути.
Все дуже просто. Ми проти приватизації в період війни, бо це буде все нагадувати прихватизацію і під прикриттям війни воєнного стану просто розбазарювання цінних активів, які є в Україні. Стосовно інвестицій, давайте чесно скажемо, ці всі конференції по інвестиціях, прожекти в інвестиціях, це все не інше, як така мильна бульбашка, бо ніхто не буде інвестувати в країну, в якій немає безпеки. А що таке безпека? Це участь України в НАТО. Оце ключ до безпеки. Тільки Україна стане членом Альянсу, повірте, що тоді і інвестиції будуть, і можна тоді виходити на аукціони, і можна справді економіку країни запускати на інші рейки.
Угу. Ну, це поки що про урядові плани. Ми ще не бачимо реалізації, але вашу думку ми почули. Пане Олеже, дякую за спілкування з слухачами FM Галичина і з нашими глядачами. Це був «МАРКЕР ПОДІЙ». З нами був Олег Синютка, народний депутат. Підпишіться на наш канал FM Галичина Аналітика, щоб нічого не пропустити. І до нових зустрічей.